Хей, привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як малювати в Procreate на iPad стікерпак для Telegram. Ну все, погнали!
Спочатку визначаємося з ідеєю. Якщо нічого не приходить в голову, тоді Pinterest або Behance вам допомогу. Я з ідеєю вже визначилася, у мене будуть ось такі милі та кумедні помідорки. Робимо першу замальовку, визначаємося, яким буде персонаж. Далі потрібно обрати емоції та підписи, якщо бажаєте. Отже, перший етап – зробити скетчі. Потім я створюю нове полотно розміри 1000 на 1000 пікселів та переношу перший стікер. Користуюся режимом виділення, значок така змійка в лівому верхньому кутку. Обвожу той стікер, який я бажаю перенести, нажимаю «Копіювати, вставити». Тепер копіюю це полотно і вставляю уже в нове в 1000 на 1000 пікселів. І обов'язково вписую в полотно, там внизу є така функція. Далі я зменшую непрозорість шару зі скетчем та створюю новий, на якому вже буду малювати. І вже робимо лайн. Чесно кажучи, не дуже люблю цей етап роботи, але все ж прийдеться для того, щоб завершити взагалі роботу. І так повторюємо зі всіма стікерами. А тепер прийшов час обрати кольори. Стікер не має бути дуже заляпистим і деталізованим. В ньому мають простежуватися основні риси, адже це маленьке зображення, краще за все зробити декілька варіантів і потім вибрати найкращий. І заливаємо все кольорами. Для того, аби залити одразу цілу фігуру, але щоб шар із лайном залишився окремо, потрібно на шарі з лайном обрати режим Reference в функціях шару. Під лайном створюємо новий шар, і на ньому вже буде сама покраска. Перетягуємо із верхнього правого кутка колір на деталь, яку хочете зафарбувати.
Далі створюю новий шар, роблю з нього обтравочну маску, шар має бути над покрасом, і буду вже робити тіні. Тіні не мають бути дуже маленькими та розтушованими, їх має бути видно. До речі, тіні роблю ось такою кісточкою. Постараюсь не забути закинути її вам в telegram. Посилання буде в описі під відео. Отже, тіні. Беремо темніший колір і робимо тіні по формі. Далі визначаємо світлі області. Взагалі, перед цим етапом треба визначитися, де знаходиться джерело світла. Потім беру ще світліший відтінок і позначаю найсвітліші області. Тепер роблю ще рефлекс блакитним кольором, і робота готова. А, ні, чекайте, ще букви і точно готово. Покажу, як брати кольори з іншої своєї ілюстрації, щоб це було зручно. Обираємо значок з гаєчним ключем, Холст, Reference, галочку нажимаємо, потім вибираємо «Изображение», «Импортировать изображение», обираємо фото або малюнок, з якого ми хочемо брати кольори, і все. Відкривається ось таке окреме вікно, на якому зажимаєш і обираєш потрібний колір. Далі переходимо до наступного етапу, це обводка. Створюємо новий шар під всіма шарами, обираємо білий колір, та ж сама кісточка у мене, і просто робимо білу обводку по контуру. Само собою вимикаємо колір полотна, щоб воно було прозорим. Далі переходимо до менш творчого процесу. Для того, аби залити стікери в Telegram, потрібен менший розмір, тому створюємо нове полотно 512 на 512 пікселів. І переміщаємо туди всі стікери. То копіюємо і вставляємо всі роботи в полотно 512 на 512 пікселів. Переміщаємо їх всі на одне полотно і обов'язково вписуємо в екран. Не забувайте об'єднувати шари, аби у вас не скопіювалась тільки одна якась частина ілюстрації.
Я скопіювала всі стікери, тепер вмикаю прозорий фон, натискаю на гаєчний ключик «Поділитися», файли PNG і зберігаю всі свої файли в галерею. Далі вже переходимо в Telegram. Знаходимо бот Stickers і закидаємо в нього свої стікери. В ньому все максимально зрозуміло і все підписано. Обираємо новий стікерпак, придумуємо назву і далі додаємо по черзі картинки. Головне їх відправляти як файл. Та добираємо до них відповідні стікери. Далі натискаємо «Опублікувати». Нам пропонують додати головну картинку цього стікерпаку. У мене ніколи не виходило це зробити, тому я пропускаю. Далі нам пропонують обрати назву посилання самого. Все, стікерпак створено, вам одразу ж відправляється посилання на цей стікерпак і додаємо його собі. Можна користуватися і ділитися з друзями. Ось як стікери виглядають в діалозі. Як на мене, то вийшло прикольно.
Все, я закінчила малювати свій стікерпак. Це зайняло у мене близько півдня десь, тому що я ще знімала, а так то було б швидше, тому що я обрала максимально простий дизайн. Ось такий стікерпак у нас вийшов, він уже завантажений в Telegram і доступний за посиланням, ним можна ділитися з друзями. Ось так він виглядає. Такі миленькі-маленькі помідорчики я зробила. Надіюсь, цей відосик буде для когось корисним. Якщо вам сподобався такий формат ролика типу навчання, то напишіть в коментарях, і я буду більше таких роликів робити. Ну все, бувайте!